Всім привіт, друзі! З вами Переборщик на танку, і я радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Друзі, сьогодні продовжимо відкривати містичні контейнери, це друга частина. Нагадаю, вже відкривав я недавно сто містичних контейнерів, повибивали трішки танчиків і заробили сім тисяч золота. Сьогодні продовжуємо відкривати, також відкриємо сто містиків першого рівня і побачимо, чи кращим буде це відкриття, ніж попереднє. Якщо вам подобається такий контент, то обов'язково натисніть вподобайку та підпишіться на канал для того, щоб не пропускати наступні відоси. Ну що, друзі, розпочинаємо, поїхали. Перший контейнер, двісті десять штук маю їх загалом. Цікаво, скільки за цю сотню випаде нам містичних сертифікатів. Попередній раз було не досить багато, не дуже багато. Ну, я думаю, що аби не гірше, аби не гірше, давайте відкривати. Погнали! Перший контейнер дарує нам дві тисячі вільного досвіду. Мінімалочка, нічого страшного, поїхали далі. В нас ще багато контів, і я надіюся, що цього разу щось прикольне нам вдасться вибити. Поки що це тільки бустери, бустери золота, кредити та вільний досвід. Так, знову вільний досвід. Щось дуже-дуже багато насипає цього разу вільного досвіду. Так, давайте вийдемо, перезапустимо, бо щось мені це не дуже подобається. Можливо, гра бачить, що в мене багато контів і дає мені такий мотлох. Ну, знову бустери. Добре, їдемо далі. п'ятдесят тисяч кредитів. Так, цікаво, коли... О, п'ятсот золота відразу нам дає. Перше золото і відразу аж п'ятсот. Ну, непогано. Попереднього разу ми, до речі, дістали три тисячі вільного досвіду. Ой, вільного досвіду, кажу, три тисячі золота дістали з одного контейнеру. Прикольно було. Мені сподобалось, цікаво. Цікаво, чи цей раз вдасться нам якусь таку велику суму золота здобути з цих контейнерів. Так, більше десяти контейнерів ми вже відкрили і поки що, поки що тільки п'ятсот золота маємо. До речі, до речі, на початок відео було в мене дев'ятсот золота. Побачимо, скільки буде після відкриття. Ще соточку, ще соточку золота забираємо до себе. І ще соточка, непогано. Давай, давай, більше. Більше золота давай. Нам золото потрібно для того, щоб знову купувати містичні контейнери і відкривати їх разом з вами.
Так, золото. Знову золото. Непогано. Декілька контейнерів підряд приносить нам по сто одиниць золота. Але хочеться подивитися на щось більш, більш цікавіше. І поки що ми бачимо, що жодного містичного сертифіката у нас немає. Ми вже відкрили з вами тридцять контейнерів, майже тридцять. І жодного сертифікату поки що ми не вибили. двісті тисяч кредитів. Так, далі чотири тисячі вільного досвіду. Ну, щось не дуже, друзі, зовсім, зовсім не дуже. То хоч золото сипало. Так, ловець блискавок. сто золота. Ну добре, давай краще по сто золота, аніж цей вільний досвід, ці кредити. Краще сто золота нехай падає. Так, тільки попросив золото і зразу дає кредити. Бустери золота. Добре. Знов бустер, одна штучка. Так, знову бустери. Де ж містичний сертифікат? Цікаво, скільки буде сертифікатів на цей раз із ста контейнерів. Поки що жодного сертифікату немає. Ну це мені не подобається. О, і є, ось він. Ось він, наш перший сертифікат. Відкрили ми з вами тридцять шість контейнерів. тридцять шість контейнерів і перший сертифікат нам випадає. Ну, поки що погано, не дуже добре. По сертифікатам золото дає трішечки знову п'ятсот. Оце мені вже подобається. Прикольно, дякую. Дякую за п'ятсот золота. Це нам подобається. Так, що нам приносить сороковий контейнер? сто тисяч кредитів. Так, ну майже половину із того, що я запла-, запланував сьогодні відкрити, ми вже відкрили. І поки що маємо всього один сертифікат і десь приблизно півтори тисячі золота ми назбирали. Ну, це раз, друзі, набагато гірше. Ще поки що не кінець, але набагато гірше нам падає. Ось дивіться, один сертифікат всього лише. Ну, якщо хтось із вас не бачив попереднє відео, як я відкривав сто містичних контейнерів, подивіться. Там є на що подивитися. В цьому ролику поки що, поки що нам не щастить. Але їдемо далі і надіємося, що щось цікаве нам все ж таки випаде. Так, півмільйона кредитів. Ну, прикольно, давно такого не бачив.
Але ми хочемо не цього. п'ятдесят контейнерів ми вже відкрили. І всього лише один містичний сертифікат. Ну це дуже погана статистика, мені вже це не подобається. Як ви думаєте, друзі, на цьому етапі скільки ще містичних сертифікатів ми з вами побачимо? Я думаю, що з таким відкриттям хоча б один, хоча б один нам, але має дати. Але побачимо, буде дійсно прикольно буде, якщо всього лише один сертифікат за сто контейнерів нам випаде, ну це буде просто треш. Знову півмільйона кредитів. Так, але нам не потрібні кредити, нам потрібні сертифікати. Ловець блискавок, аватарчик. Ну, що сказати, що сказати, друзі, шістдесят контейнерів вже відкрили. І поки що зовсім нічого. Ого, ось це, ось це у нас відкриття. Так, давай-но, покажи, що ти можеш. десять тисяч вільного досвіду. Ну, хоча б вільний досвід. десять тисяч. сто золота. сто золота, добре. дві тисячі вільного. Ну, це, друзі, набагато гірше. Знов п'ятсот. Непогано. Третій раз нам випадає вже п'ятсот золота. тридцять тисяч вільного досвіду. Ну, вільний досвід добре, нехай збирається, але по-, коли випадає по дві тисячі... О! Знову є ще один містичний сертифікат. Круто. Ну, дякую, дякую вже. А то я вже почав переживати, що буде лише один. Давай ще один. Три, три буде непогано. Три буде непогано. І поки що немає, поки що немає. тридцять контейнерів, друзі, лишається нам відкрити. І щось я вже починаю переживати, що нічого ми з вами тут не побачимо. сто золота. Ну, можливо, можливо, ці два сертифікати, які нам випали, принесуть нам по десяточці колекційній. І це буде вже непогано. сімдесят п'ять тисяч кредитів. Так, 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 так. Містики забули покласти сюди, чи що? Ну, немає, дивіться, друзі, немає. Два містика. Два містика ми з вами отримали за вісімдесят контейнерів. Це жесть, це жесть, друзі. Такого скаму я ще не бачив. Багато контейнерів, багато рулеток я крутив, але такого <laughs> скаму я ще не бачив.
Добре, але давайте не будемо забігати наперед. Все ж таки, можливо, з містиків випаде щось прикольне. Будемо мати надію, друзі, бо контейнери закінчуються і поки що, ну, взагалі, просто треш. Шок-контент. Звісно, нічого сказати, друзі, дев'яносто. Майже дев'яносто. О, є, ще один. Ну, добре. Фух, ну добре, давай, давай, ще однесенький і буде як у попередньому відосі. Ну, буде чи не буде, цікаво. Ну, маєш дати десять контейнерів, десять контейнерів лишилося. І три містика. Ну, три містика це вже непогано. Це краще, ніж один, ніж два. Але ще краще, коли випаде четвертий. п'ятсот золота. п'ятсот золота, четвертий раз нам випадає. Добре. Це вже більше двох тисяч золота ми з вами зібрали з цих містичних контейнерів. шістсот. Добре. п'ять контейнерів, друзі, п'ять контейнерів. Давай, давай нам сертифікат, бо ми хочемо подивитися на нові танчики. сто золота. Три контейнери лишаються. Так, пустий. Можливо, тут. Ні. І останній контейнер, сотий, приносить нам двісті золота. Добре, закриваємо. І що ми маємо на даному етапі? Друзі, за сто контейнерів другий раз випало нам три містичні сертифікати. Це трішечки гірше, ніж у попередньому відосі. По золоту ми з вами зібрали скільки було в мене дев'ятсот, а тут ми зібрали три тисячі триста. Ну, це тридцять три золота з одного контейнеру. Це дуже-дуже-дуже мало, як, як на мене. Добре, давайте дивитися на наші містичні сертифікати, що вони нам принесуть. Можливо, можливо, тут чекає на нас якась імба, і ми заберемо нормальний танчик або отримаємо компенсацію у золоті. І так, поїхали. Перший сертифікат, перший містичний сертифікат приносить нам восьмий рівень Type п'ять Карі. Ну, прикольно, що це колекційка. В мене такого танчику немає. Це новий танчик у ангар. Покатаємо на ньому, побачимо, як він і що. Друзі, якщо у вас є такий танчик, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи подобається вам він, чи не дуже, чи вартує його краще продати і купити містики, і шукати щось цікавіше. Добре, прикольно, що це колекційка восьмого рівня.
Їдемо далі. Наступний сертифікат. Десятка! Є, десятка, друзі, В К дев'яносто нуль один. В мене був цей танчик, я його давно вже продав, і він мені повертається. Ну, круто, друзі, це мені вже подобається. Другий танк випадає нам колекційний, і це вже десятка, це вже мінімум сім тисяч п'ятсот золота. Ну, класно, друзі. Мені це вже подобається. Давайте дивимось. Останній контейнер, восьмий рівень, ей ем ікс. В мене такий ей ем ікс вже є. Отримуємо за нього компенсацію у сріблі. Чи не в сріблі? Так, три мільйона срібла ми отримали за цей танчик. Ну круто, друзі, отримали сьогодні з вами дві, нов-, два нових колекційних танка. Це В К і ось такий танчик. Type п'ять карі. Прикольно, два колекційні танки, це, друзі, десять тисяч золота ми, як мінімум, здобули. Навіть і не знаю, друзі, який, е, з відосів був кращий, який прикольніший, точніше, за яку сотню контейнерів ми отримали з вами більше нагород. За перший відос чи за другий? А ну напишіть, будь ласка, як на вашу думку, як ви думаєте, в якому відкритті було краще, у цьому або у попередньому. На сьогодні це все. Ось таке було в нас сьогодні відкриття. Пишіть ваші коментарі, ставте обов'язково вподобайку та підписуйтесь на канал для того, щоб не пропускати наступні відоси. Я ж буду з вами прощатися. На все добре, всього вам самого найкращого. Всім па-па!